Юкка – рослина родом із Центральної та Південної Америки і належить до сімейства спаржевих рослин, а також відома як пальмова лілія, проте, незважаючи на цю назву, вона не є пальмою. Юкка проста у догляді кімнатна рослина через те, що вона накопичує воду у стовбурі і вам не потрібно її часто поливати. Також рослина віддає перевагу місцям з великою кількістю світла. Юкка не морозостійка, тому для зовнішнього використання менш придатна. Юкка не любить багато води і може довгий час обходитися без води, особливо коли її пересаджують у більший горщик. Важливо дати верхньому шару ґрунту підсохнути, перш ніж кімнатну рослину знову поливатимуть водою. Взимку достатньо одного поливу в 10-14 днів. Юкка легко обходиться без поливу до 3 тижнів, якщо температура в кімнаті не вища за 18 градусів. Навесні та влітку знадобиться трохи більше води, особливо у спекотні дні. Регулярно перевіряйте ґрунт, опустивши палець у землю до 2 фалангів. Занадто багато води може призвести до кореневої гнилі. Стовбур також може стати м'яким внизу через занадто велику кількість вологи. Тому, якщо сумніваєтеся, краще полити трохи менше. Кількість води, що споживається рослиною, залежить, крім іншого, від температури, її розміру та інтенсивності світла. На дні горщика не повинно бути абсолютно ніякого шару води, ґрунт повинен поглинати всю вологу. Поливати потрібно буде приблизно раз на 3 тижні. Звертайте увагу, що вода повільно спускається, тому лічильник води реагує із затримкою. Взимку поливати можна раз на 6 тижнів. Крім регулювання рівня води, мінеральний субстрат має ще одну велику перевагу. Він містить натуральні поживні речовини у кількості, достатньо на 6 місяців. Оприскувати юку на регулярній основі не потрібно, сухе повітря для цієї кімнатної рослини не є проблемою. Однак розпилення допомагає видалити пил. Літній зливовий душ також має профілактичну дію від хвороб. Використовуйте для оприскування відстояну воду без вапна або дощову воду, щоб на листі не залишилось вапна. Ви можете просто протерти листя вологою тканиною, щоб видалити пил. Помістіть юку у світле місце. Листя залишається красивим при достатньому освітленні, але тільки спочатку будьте обережні з прямими сонячними проміннями. Рослину вирощують при осінному світлі. Поступово його можна наближати до вікна. Влітку також можна розмістити юку на вулиці, але уникайте палючого полуденного сонця. Пальмовій лілії необхідно щонайменше 5 годин прямого сонячного світла на день, тому розташуйте її на 2-3 метри перед вікном, що виходить на південь, або на 1-2 метри перед вікном, що входить на схід або захід. Також переконайтесь, що рослина не стоїть перед обігрівачем або в місці із сильним протягом. Мінімальна температура протягом дня плюс 10 градусів за Цельсієм, а вночі і ввечері 4 градуси за Цельсієм.
Найкраще пересаджувати юку відразу після покупки чи навесні. Навесні пошкоджене коріння відновлюється швидше, ніж в іншу пору року. Ми рекомендуємо поміщати рослину в горщик більшого розміру один раз на 3 роки, щоб рослина продовжувала рости здоровою. Помістіть юку в горщик, який як мінімум на 20% ширший, ніж горщик, в якому вона знаходиться, і використовуйте звичайну ґрунтову суміш. Не використовуйте гідропелети на дні. Застійна вода, яка накопичується між зернами гідросистеми, не може бути легко доступною корінням і гнитиме. Горщик більшого розміру стимулює зростання, зміцнює здоров'я рослини та створює більший водний буфер, бо ґрунт може вибрати більше вологи. Крім того, він забезпечує рослину достатньою кількістю поживних речовин. Юка споживає мало поживних речовин, тому ми рекомендуємо невелике підживлення. Використовуйте універсальний корм для кімнатних рослин. Удобрюйте лише навесні та влітку. Внесення добрив восени чи взимку може бути шкідливим і призвести до передозування. Перекорм дуже шкідливий, тому що робить ґрунт кислим і це може спричинити опіки коренів. Догляд. Знебарвлене листя. Коричневе листя може вказувати на опіки сонячним світлом. У цьому випадку розмістіть рослину на метр далі від вікна. Жовте листя часто виникає через дуже велику кількість води. Якщо листя повисло, зазвичай воно знаходиться в гострому положенні. Це також ознака занадто великої кількості води. Пропустіть полив на кілька тижнів і відновіть його з меншою кількістю. Обрізка. Нижнє листя може загинути. Це не є проблемою, оскільки на горі утворюється нове свіже листя вниз, щоб видалити його. Майте на увазі, що сік, що виділяється з юки під час видалення листя або обрізки, має подразливу дію. Занадто довгі стовбури можна вкоротити пилкою. При спилюванні стовбур вразливий для інфекцій, тому ми рекомендуємо запечатати його воском, щоб не допустити попадання бактерій. Найкраще обрізати стовбури восени, щоб було багато світла і рослина могла добре відновитися навесні. Обрізка не гарантує повторного зростання кінцевих зрізів. Що ви можете зробити, щоб сприяти цьому зростанню? Це закрити поліетиленовим пакетом зріз, що підвищить вологість. Розмноження. Спиляні пагони можна розмножувати в злегка вологому ґрунті. Бажано робити це навесні за нормальної температури, близько 22 градусів. Видаліть нижнє листя зі стовбура і переконайтеся, що на стовбурі ще залишилося листя. Потім помістіть зріз у злегка вологий ґрунт і стежте за тим, щоб ґрунт продовжував залишатися злегка вологим. Як тільки рослина пускає коріння, її можна висаджувати в ґрунт. І ще один спосіб розмноження – це коли пагін залишається у воді до появи коріння. При цьому способі пагін, який зрізається гострим ножем, підсушується близько 20 хвилин на свіжому повітрі, після чого ставиться в склянку з водою кімнатної температури. Як тільки пагін пустить коріння, його висаджують в ґрунт. Цвітіння. Квітуча юка у вітальні – рідкість. Квітки великі.
Якщо вона все-таки зацвітає, ми рекомендуємо видалити цю квітку, тому що рослина витрачає на неї багато енергії і поживних речовин. Токсичність. Юка отруйна. Будьте обережні з домашніми тваринами та дітьми. У разі ковтання частини рослини зверніться до ветеринара або лікаря. Хвороби. Регулярно перевіряйте юку на наявність попелиці та інших шкідників. Чим раніше це буде виявлено, тим більше шансів проконтролювати та усунути. Особливо дивіться під і між листям. На ній не так просто знайти павутинного кліща. Якщо юка заражена, рекомендуємо швидко обробити її хімічним чи біологічним засобом проти шкідників. Сорти юки, які мають найбільшу популярність – Елефантіпес, Джуел, Рострата, Філіфера.